Опалювальний сезон почався у тринадцяти областях України. Від сьогодні до них долучився і Київ. З якими складнощами Україна зустрічає зиму та чи вистачить ресурсу нашій державі під час опалювального сезону? Про це поговоримо з Сергієм Нагорняком, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Доброго ранку вам, пане Сергію.
Доброго ранку.
Тож, всіх нас дуже цікавить, коли тепло з'явиться не тільки в лікарнях і школах, а лише й в оселях українців.
Я думаю, що протягом тижня тепло подадуть в оселі українців в кожному українському місті. Всі, хто готувалися до опалювального сезону, зроблять це вчасно. Чому протягом тижня? Хоча там президент зазначив, що від вчорашнього дня дійсно, що нашим енергетикам і тепловикам потрібен певний час для того, аби протестувати системи, для того, аби подати тепло в кожен будинок, в кожну квартиру.
Угу.
Тому набираємося терпіння і очікуємо вже на теплі батареї протягом наступного тижня.
Клас.
Я сподіваюся, що не буде ніяких проблем і тепло буде в українців протягом всієї зими.
Головне, щоб було нам чим давати це тепло.
Угу.
Чи достатньо у нас запасів газу, щоб пройти опалювальний сезон без проблем, і чи не загрожує нам постачання блакитного палива за графіком?
Частина наших теплоелектростанцій працює на вугіллі, частина працює на мазуті і, звісно, частина працює на газу. З газом дійсно у нас ми маємо певний дефіцит, тому що росіяни били весь дві тисячі двадцять п'ятий рік і попередній двадцять четвертий рік по українському газовидобутку.
Угу.
І ми маємо сьогодні з цим виклики, ми імпортуємо значний об'єм газу. Щодо вугілля, щодо мазуту, у нас запасів достатньо для того, аби пройти опалювальний сезон по газу. Будемо шукати додаткові ресурси для того, аби закачати газ у газосховище і подавати українцям і як приватним споживачам, і теплоелектростанціям, і ТЕЦкам, і невеликим підприємствам комунальним для того, аби вони могли підігрівати і, і воду, і подавати тепло в наші оселі.
Угу. Угу.
Сезон буде непростий, але я сподіваюся, що ми знайдемо і ресурси, і все необхідне для того, аби українці взимку були з теплом, з газом, з електроенергією.
А скажіть, будь ласка, а як буде діяти держава, якщо Росія, не дай Бог, далі буде атакувати наші газосховища, щоб залишити українців без тепла? У нас є якийсь на сьогодні чіткий алгоритм дій?
Росія в переважній більшості атакує саме газовидобуток український, газопідготовку, і ми дійсно втратили більшу половину сьогодні, ну, практично там половину нашого газовидобутку. Його можна буде поновити, як тільки буде дозволяти безпекова ситуація. І ми зараз е, значний об'єм імпортуємо газу, позичаємо кошти в Європейському інвестиційному банку, в ЄБРР, в українських банках, отримуємо грантову допомогу від Норвегії на закупівлю газу.
Угу.
Росія намагалася і сам українські самі газосховища атакувати протягом всієї війни, і двадцять другий, і двадцять третій рік, і навіть зараз намагається робити ці спроби, але фізично їм не вдається досягти цих результатів, саме якраз по газосховищам.
Угу.
І я сподіваюся, що в нас не буде проблем з подачею газу. Можуть бути локальні якісь проблеми в певних регіонах, якщо Росія буде атакувати, скажімо так, газоперекачувальні станції в тому чи іншому регіоні. Так, можуть бути якісь локальні проблеми, але глобально ми будемо з газом і будемо з теплом.
Угу.
З електроенергією можуть бути незначні, зрозуміло, ми всі розуміємо добре, що Росія буде атакувати там і теплоелектростанції, гідроелектростанції, те, що вона робить, і оператора системи передачі підстанції Укренерго, що Росія знову ж таки робить.
Так, так.
Але українці мають витримати цю зиму, і я сподіваюся, що українські збройні сили матимуть всі можливості максимально відбити ті атаки, які потенційно можуть бути по нашій енергосистемі.
Про світло також зрозуміли. А от стосовно порад, тому що зараз багато є таких порад навіть від посадовців про те, що зиму краще пересиджувати не в великих містах, а кудись виїжджати поза місто, десь у менших населених пунктах або в селах, десь шукати собі таку місцину перезимувати. Ви підтримуєте такі поради?
Знаєте, я думаю, ті посадовці, які радять такі поради, вони все ж таки мають не просто давати поради людям, вони мають робити все можливе, не перестеляти тротуарну плитку під час війни, а інвестувати ресурси громади або міста, інвестувати в енергоефективні заходи, в енергетичну безпеку міста чи селища.
Угу.
Тому що давати поради – це дуже добре, але потрібно щось було зробити протягом уже четвертого року війни.
Ну так.
І я, мені, для мене дивно, коли я їду по місту Києву і по проспекту Голосіївському перекладають звичайний асфальт на, на тротуарі, перекладають на тротуарну плитку в жовтні місяці, коли Київ атакують ворожі безпілотники. Мені здається, що депутати Київради, наші колеги, ми парламентарі, а вони із Київради, могли все ж таки якось раціональніше приймати рішення і використовувати київські кошти, кошти платників податків міста Києва, тому що ну, в Києві теж не все гаразд, і я не хочу там критикувати безпосередньо киян.
Угу.
Тут ситуація така в кожному українському місті. Багато українських міст живе мирним життям попри російські атаки. І дає тільки поради, або там мер Івано-Франківська всім готуватися до блекаутів. Ну, потрібно розумно витрачати сьогодні обмежений ресурс на енергетичну безпеку, на безпеку містян. Сьогодні багато є засобів по збиттю і дронів, і, і шахедів, і всього іншого. Але потрібно все ж таки розумно підходити для того, аби не, не лише давати поради містянам, а щось робити для того, аби містянам було комфортно пройти цю зиму, в тому числі.
А кажуть, що на місці ТЕС можуть зараз з'явитися міні такі АЕС. І от в Верховній Раді презентували зак- законопроєкт щодо впровадження малих е, модульних реакторів в Україні. Що вам відомо про цю ініціативу?
Я підтримую будівництво атомних електростанцій в Україні, послідовно підтримую, але маю зазначити, що наразі цей проект поки що, ну, він далекий до реалізації, потрібен, потрібен час, і це точно не буде ні цієї зими, ні наступної зими. Поки що це лише концепція, поки що це розмови, поки що це презентації. До реальних дій наразі далеко, але попри це в Україні розвивається і розподілена генерація, будуються і вітропарки в різних регіонах країни сьогодні. Якщо раніше це був південь і схід України, сьогодні це і західна частина України, і центральна частина України. Встановлюються газотурбінні, газопоршневі установки, які можуть балансувати систему. Поступово розвивається приватна генерація, поступово держава відновлює свої втрачені потужності. Зима буде непроста, але я думаю, що ми втримаємо удар, ми зможемо гідно пройти цю зиму, як би нам важко не було, але ми маємо зробити все можливе, щоб не давати е, надій ворогу на перемогу навіть в енергетичному, в енергетичній війні.
Угу.
Ну, ще хвилинка, будь ласка, що кожен із нас може зробити для того, щоб підготуватися до можливих перебоїв з теплом та електрикою?
Що кожен із нас, я думаю, що щонайменше перевірити ті засоби, які громадяни вже купили протягом війни. Я, я не закликаю бігти зараз до магазинів, тому що продавці штучно почали знову ж піднімати ціни і на генератори, і на акумулятори. Не, не варто зараз бігти, перевірити все, що є, і намагатися ощадливо споживати сьогодні тепло, ощадливо споживати електричну енергію і ощадливо споживати газ. Це все, що ми можемо найрозумніше зробити, не викидати сьогодні зайві кошти, не давати приватним підприємцям, які намагаються сьогодні, спекулюючи, підіймати ціни на ці ж засоби альтернативного живлення, або на батарейки, або на генератори, не поспішати цього робити.
Угу.
Єдине, що ми сьогодні всі можемо зразу зробити, це ощадливо споживати, і це дасть, ну, по суті, підтримку нашій енергосистемі.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Ну що, ми будемо тепер тиждень щупати батареї з надією на те, що вони стануть теплішими.
Ага.
Дякуємо. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк.
Дякую вам.
Дякуємо.